З початку війни прийняв для себе рішення не залишати наше місто, допомагати чим зможемо там людям, які теж залишились, пенсіонери. Дуже перепугані були люди, і тому кажуть, якщо хоча б якісь там чоловіки залишаються у нас в домі, вже буде якось легше. Дві родини перевіз. Допомагали військовим, як могли.
Коли розпочалась війна, це, звичайно, таке було несподівано і трагічно. Якщо б не було таких у нас розрух у місті, мабуть, і ми б не подумали, що у нас в місті йде війна. Тому що дороги робилися, вікна робилися, все те, що треба було для людей, місцева влада, ми як депутати, ми намагалися все робити, незважаючи на всі ті важкі умови, які у нас є в нашій державі.
Ми допомагаємо мешканцям і виборцям. І зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, і гуманітарно допомагаємо, і допомагаємо із влаштуванням медичні заклади. Також допомагаємо, були звернення влаштувати дитину переселенця з Харкова до спортивних гуртків наших. І всі ми намагаємося, кожен на своєму місці, як можна швидше наближати перемогу.
Мій участок – це Авилівка. А ви знаєте, що Авилівки найтяжче прийшлося за період, за ці 9 місяців. Болючіша наша проблема – це школа, тому чекаємо перемоги для того, щоб відновити нашу рідну школу. Дуже важко було спочатку, дуже багато було дзвінків від мешканців, особливо людей похилого віку. До 50 дзвінків потрібно було кожного вислухати, заспокоїти, заспокоїтись самій, ввечері послухати заспокійливе слово від нашого голови, якого всі чекали і не лягали спати.
Наразі наземної загрози для Лозової немає, залишається ракетна небезпека. Всім би побажав би тихого вечора, спокійної ночі. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Спочатку було дуже страшно за себе, за сім'ю, за людей, за своїх, за всіх. Ну, потім звикаєш, звикаєш. А коли почали наші військові приходити, які люди раді, діти махають прапорами, військові деякі зупинялися, пригощали цукерками дітей.
Щоденно ми завдячуємо і ЗСУ, і завдячуємо Богу за те, що ми живемо.
Ми будемо надійно захищати наші рубежі на території нашої області, і поступово звільняти її від орків, від рашистської нечисті. Ще раз дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Депутатський корпус зараз став єдиним. Ми всі працюємо єдиною командою і ми приймаємо рішення на благо нашого міста для того, щоб і лозівчанам було краще жити і чекати перемогу, і нашим Збройним силам також там допомагаємо, щоб вони могли нас захищати.
На нашу тероборону ми зібрали два мікроавтобуса Рено Мастера, гуманітарку. Люди тягнули з дому все, що тільки можливо. Консервацію, картоплю, м'ясо, навіть сигарети. Для захисників. Ми ж з Лозівщини, ми сильні.